Осиротіла школа і спортзал, де ви колись навчали не здаватись, і на столі лежить старий журнал. Не будуть вже заняття відмічатись, не прийдуть вихованці вже боротись, гартуючи себе до нагород. Не скаже тренер річ хорошу, не побіжить із нами крос. Тепер герой, наш вчитель для народу, його забрав ангелик в небеса. У Куп'янську ординці лютували, і застивала в матері сльоза. Олег пішов у наше ТРО, спортивний хлопець, добрий та хороший. І з командиром справді повезло, а в смерть страшну повірити не можем. Лиш 33, це молодість в очах. Кохана зачекалася удома. Тепер лиш розпач і безмежний страх. Не побажаєм у житті нікому. На тренування діток привели. Він їх навчав завжди перемагати і вперто йти до певної мети, та з гідністю поразки всі приймати. Тож відпочинь, Олеже, в небесах, хай на хмаринці янголи гайдають. Душа твоя лишилась на нулях, але герої в серці не вмирають.